Проблема була в тому, що вода була обмежена у зимовий період, а влітку взагалі половина населення того району, в народі мікрорайон Вільшанки, який називають в народі 40 літ, сиділа без води. Особисто я все літо загружав бочки в машину і їздив вниз до джерела 800 метрів, набирав воду і привозив її додому.
А чому ж там зникла вода?
По-перше, із-за нашої безгосподарності було зруйновано одну водокачку, яка була за межами села, ну, просто п'яний тракторист її зрівняв з землею, то таке. І залишилося два джерела водопостачання, дві криниці. І зараз це чи по всьому світу, ну по всій Україні це точно. Зменшується дебіт води у джерелах водопостачання. І от у нас так само. Води стало просто в 4 рази менше, ніж раніше. От і її стало не вистачати. Щоб не ця свердловина, яку, користуючись нагодою, ще раз подякую Станіславу Семеновичу, стало б ще гірше. А на сьогоднішній день, так по приблизним розрахункам, десь приблизно на третину води стало більше, ніж було до цієї свердловини. А так як дебіт виявився не 2, а 0,7 куба, і даної води просто не вистачить наповнити водогін до башні, а тим більше башню накачати, то на ходу вирішили поміняти проект і підключити цю башню, яка раніше просто подавала воду на ось цю ферму.
Все, пожалуйста, вода є. Да, ти бачите, в мене є вода. А за остальних я не можу відповісти.